Всім привіт-привіт, з вами melior max, ми починаємо нову гру. Ну як починаємо нову гру? Ми пограємо сьогодні в черговий інді-горор, який називається Teke Teke Moonlit Dread. Moonlit Dread. Dread. Не знаю, коротше, це, я так зрозумів, що це якась японська, ну, типу, на тематику японської міської легенди, коротше, якийсь жахастик. Тут є українська мова, скоріш за все, знову ж таки, зроблена через Google Translate, але також непогано, чому б і ні. Отже, я думаю, що тут гра десь хвилин на 15-20, тому десь буде таке коротесеньке відео, ну, типу, чому б і ні. Я не хочу робити там по декілька відосів в одному, тому що цікавіше дивитися на реакцію, ну, типу, вас, глядачів, саме на якісь певні ігри. Тому будемо ось такі ігри, якщо вони не геть прям короткі, якщо це не 10 хвилин, то тоді будемо проходити одну гру, навіть там, якщо 15-20 хвилин, окей. Якщо менше 10 хвилин, 10 там плюс-мінус 10-11, коротше, хвилин, то я тоді, можливо, буду подумаю щодо того, щоб записувати по декілька ігор в цьому, в одному відео. Добре, тут чомусь мишка кудись зникла, хоча в налаштуваннях є чутливість камери, але поки що ну, немає чутливості камери. Я, коротше, натисну відтворити, ну, що не відтворити, а почати грати, а там будемо вже дивитися, що і як. Справу зроблено. А це що таке? Читати. Загадкова кривава подія. Знайдено розрізаного навпіл чоловіка і жодних доказів. Асахікава, Японія, поряд із залізничним вокзалом знайдено розрубленого навпіл чоловіка. Шокуюча подія спантеличила поліцію. Тіло знайшов випадковий перехожий, що почув дивний шум у п'ятницю ввечері. Тіло загиблого на вид було розрублене топором, а все навкруги залито кров'ю. Поліція оточила територію, почалося розслідування, але на тепер жодних доказів або свідків. Ще могло б пролити світло на хід подій. Що могло пролити на світло хід подій? Жителі міста подейкують, що ця справа має спільне з давньою історією Теке-Теке, привида жінки, що колись потрапила під потяг і нині оселяється коло станцій. Вона тягне верхню половину свого тіла руками з характерним звуком теке-теке, а кожного, хто подивиться на неї, миттєво розриває навпіл серпом чи косою. Втім, жодні чутки поки не мають підтвердження. Поліція продовжує пошуки розгадки. Жителів околиць закликають зберігати спокій, бути уважними та обов'язково повідомляти про будь-яку підозрілу активність чи факти.
Міська легенда про Теке-Теке насправді має зв'язок з кривавою подією? Де правда? Схожі новини. Жах жителів Асахікави, бурхливі обговорення стосовно відповідностей між трагедією та Теке-Теке. Добре. Не можу повірити. Як таке могло статися? Що ще? Нагадування. Купи продукти. О, ні! Майже забув сходити по продукти. Воу, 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 <laughs> воу, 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 сенса. Можна трішечки менше сенси? Продовжити. Продовжити. Блін, навіть це швидко. Добре, десь приблизно ось так я на мишці підкоригував. Вийти. Зачекай. Треба взяти список продуктів. Окей. Де я маю взяти список продуктів? Відкрити. О. Щоб перевірити список молоко, 2 штуки, навіщо 2 штуки молока, олія, оливкова одна штука, рис білий, швидка лапша, пластівці, чай, закуски, миючий засіб. Добре, закрити. Ну, я гроші тепер, напевно, ж треба взяти. Чи гроші в мене все ж таки є? Ну окей, ніби все окей. Ніби дає мені вийти. <laughs> Я живу біля станції, я так розумію, та? А в яку сторону мені хоче йти? Напевно, то магазин, та? Ой, я можу бігати. Ну, 24. Де? Де той потяг? А, он він. Я забув тільки, який мій будинок. Вони всі дуже схожі один на одного. Щось трішечки мені страшнувато стало. <laughs> Треба було видихнути. Мені цікаво почути цей звук теке-теке. Лока, лока, лока. Тока, тока, тока. Що, де? Нічого собі. Поліція погнала.
いらっしゃいませ。
Ірашаймасе! Взяти чай. Що в мене там по списку? Пластівці. Ненавиджу це.
いらっしゃいませ。
Ірашаймасе! Ітадакімас! Ти нормально? Тобі ок? <laughs> Будеш заставкою. Чекай. Махнула, що буде заставкою? Будеш заставкою. Добре. Взяти лапшу. Дві лапши взяв.
Добрий день. Ви мене переслідуєте?
夜にはおばあさん の話が本 当になるのよ。
Як настає ніч, байки стають билицею.
逃げなさい、若者。
Біжіть, молодий хлопче. Ірашаймасе. <laughs> Клас! Чесно, я б, якщо мені отак посеред ночі я пішов за продуктами і хтось мені так підійшов і сказав біжи, то я б трішечки, ну, типу, побіг. Не те, що прям, ну, типу, одразу, але добре, що в мене магазин знаходиться прям в будинку, я, типу, спускаюся, вийшов за кут будинку і, ну, типу, скупився, все. Що, олія оливкова, рис білий, закуски, миючий засіб. Так, це що? Олію оливкову взяв. Мені ще треба рис білий.
こんばんは。こんばんは、若い人よ。
Комбава. Вечір добрий, доці. Чи відомо тобі про теке-теке?
テケテケの事件のこと。
Ви про що?
いいえ、それは、テケテケ、都市 伝説の話ですよね。
Теке-теке, ви про ту стару легенду?
そう。
Саме так.
あなた若いから知 ら ないかもしれないけど、最近その話が現 実になったのよ。
Ти молода, тому, може, і не помітила. Але, гадаю, легенда стала правдою.
恐ろしいことよ。
І це насправді жах.
本当に？
Це жарт?
何があったんですか？
Що сталося?
今夜、こ の街で彼女が現れたら二度と逃げられないわ。
Прямо тут цієї ночі. Від страшної долі не сховаєш очі.
気をつけなさい、若い人よ。
Бережи себе, доню.
気をつけなさい。
Дуже бережи.
あ、はい、気をつけます。
Так, я буду берегти. Можеш, стара, будь ласка, миючий засіб. Де мені миючий засіб ще знайти? А куди вона? Вона, це ти. Ти куди пішла? Стара. Пішла кудись. Добре. Мені треба миючий засіб знайти. А, ось він. І рис білий. Добре. Де рис білий? Щось я не бачу. Десь у неї буде рис білий. А куди ділась ця продавчиня? Що відбувається? Ну окей. Де рис білий? Дивимося уважно. Я ненавиджу оці, коротше, ігри, в яких треба скуплятися в цих магазинах, тому що зазвичай я, коротше, дуже довго <laughs> це роблю. Я і як в магазин сам ходжу, то це дуже надовго, я не можу знайти речі. У мене, ну, типу, я дивлюся на все в цілому, воно все різнокольорове, воно все злипається в одну якусь цю. Можливо, десь зверху я пропустив.
Не блистить. Тут також нічого не блистить. А, ось він, блін, капець. Все, як розплатитися? Ітадакімас? Ірашаймасе? Конічива? Окей. Ніхонго? Треба знайти касирку. А, вона таки зникла кудись. Ну, ходімо. Тут десь ця бабуся, коротше, була. Спокійно. Касирка. Ти тут? Секунду. Привіт!
あら、あなた、 ここ で何をしているの？
Ой, як ви сюди потрапили? Та мені треба заплатити. Вибачте, мені потрібно сплатити.
なるほど。ちょっと待ってて、すぐに 戻りますから、戻ってお店でお待ちく ださい。
Зрозуміло. Трохи почекайте, я скоро повернусь. Почекайте біля каси. Добре, я повертаюсь. Що сталося? Що відбувається в вашому цьому поселенні? Алло? Ой, тут когось збило. Тільки кого? Добре, неважливо. Не мої проблеми. Самі розберуться. Ну, типу, в мене навіть телефону немає, я не можу викликати по телефону <laughs> викликати швидку. Ірашаймасе! Розрахуватися. Доброго вечора, ось розрахуйте.
こんばんは。
Доброго вечора. Ну, що собі нормально так. Я карточкою.
合計金額は2750 円 になります。
До сплати 2750 єн, будь ласка. Вибачте, а що не так з тою старою?
あ、あのおばあさんは ちょっと変わった人だと思います。
Ой, не зважайте трохи, трохи дивакувата.
夜になると、不思議な話 をよくされるんですよ。
Любить розповідати дивні історії. Дивні нічні історії?
では、お 釣りを返します。
Ось ваша решта. Дякую вам. Там відбулася аварія. Ні, тобі ок. Ну окей. Я тепер вийти не можу. Що за звук? Що за звук? Така, така, така? Це в туалеті щось?
О, якась записка. Білет на потяг. Продовжити. Блін, щось якось трішечки мені <laughs> не хочеться йти в ту сторону. <laughs> А що не так? А ну що? Хто? О, добре, де? Можна вийти? Можна я вийду, будь ласка? Це той така-така-така? Господи боже мій! Тримайте shift, щоб бігти. Тихо, там така-така-така-така бігає. Так. Тихо, біжи. <laughs> В мене закінчилася ця стаміна. Така-така-така. Господи боже мій! Ой. Добренько. Ось така. Так там, ну, типу, не треба було дивитися на таку-таку-таку. Я на неї ж не дивився. Чого мене розцейгокало? Фу, блін, мене аж башка заболіла. <laughs> Всім привіт-привіт, з вами melior max, і ми починаємо нову гру. Ну, як починаємо нову гру? Починаємо черговий інді-горор. Щось в криничці називається цей інді-горор. Спробуємо в нього пограти, побачимо, що тут нам дадуть, як тут буде весело, не весело. В цілому записую це трішечки там впідряд після декількох інших горорів, тому що мені так простіше записувати наперед. Все, погнали!
Як завжди, я намагався провести всю перевірку по тому, що де було. Ну, типу, точніше, по тому, що де було. По тому, чия ця гра, я ніби як все перевіряю, і ніби як це все окей. Це гра, здається, від бразильських розробників. Коротше, там я навибирав цілу купу. Це що? О, це я можу світло вимкнути тут. Добре. Ну, я так розумію, що тут буде гра про криницю, правильно? <laughs> Буде гра... Я туди не піду, як скажеш. Може... Що це було? А, це туалет. Там десь пес гавкає. Це тут світло вмикається. Де пес? Ти чого? Щось змусило її хвилюватися. Я туди не піду, як скажеш. Да що відбувається? Добре, тепер ще й з нічним баченням. Окей. Ну, песику, ну нащо ти пішов туди? Ага, тобто я можу туди-сюди ходити. 40 хвилин. А куди мені йти? Там десь криниця є? Може, треба було взяти якийсь ліхтар? Ну, як ти живеш десь там за містом, то ліхтар, ну, типу, непогана штука. Блін, тут зламав хтось забор. Огорожу. Де криниця. Що в криниці? Ох ні, песик. Ошийник Молі. Я заліз в криницю? Добрий день. А мені в яку сторону? Сюди, туди? У мене є якісь сліди? Господи, дурне, нащо... По-перше, чому ти не викликав поліцію, коли тобі хтось в двері стукав? Блін, як страшно. Що? А на що я вимкнув? Елкемом вимикаєш цю.
Я чув, що де... Да господи боже мій, лякає мене ця... Це що? Це вихід? А, я знайшов вихід? Що відбувається? Це прохід до церкви? <laughs> Ця гра занадто швидко просувається вперед, я нічого не розумію. Відчиняйся, церква. Ага. То що, помолимось? О, тут важіль якийсь є. Що, де? А нічого собі, добрий день. Що пищить? Мені страшно. Мені страшно, я не хочу туди йти. Я не хочу. <laughs> Ну навіщо? Опа. Ох ні. Може, не варто туди заходити? Але ж мене змушують, та? Це що? Ціпки? І що? 23:51. Я завжди знав, що в церкві десь під землею є ось такі приколи. І що? Ну все, нема тут нічого. Я маю вийти звідси? Чи ні? Може мені... Я просто не попав прицілом на цю голову. Присісти? Не можу. Ну що не відбувається? Чи це все? Добре, ну я пішов звідси. А, тут диви. Тут вимкнули світло в церкві. Там якийсь слендермен, курва, стоїть. Я бачу його. Я пішов! Ну, пропусти! Куди? Ні. А, курва! А чо я тепер тут? І куди мені? Добре, я побіг.
Щось підлагує все. Don't stop me now! <laughs> I'm having such a good time. Having a good time. Don't stop me now. <laughs> Жодного тіла не знайшли. Поліція знайшла запис, ну, типу, цієї камери в такому році, але тіло так ніхто й не знайшов. Прикольно. В Монтані десь це відбулося. Добресенько. На цьому все. Дякую величезне за те, що дивилися. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Також буду вдячний, якщо поділитися цим каналом серед своїх друзів або серед своїх знайомих. Також, будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ. Це дуже і дуже важливо. Хлопці та дівчата там на передовій обороняють, захищають нас, тому треба максимально їх підтримувати. Ну і, звичайно ж, окрема вдячність моїм спонсорам, які підтримують цей канал фінансово, які допомагають розвиватися цьому каналу, тому що завдяки ним взагалі цей канал існує і розвивається. Ну а на цьому все. Ще раз дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па.